Як поводити себе при перевірках? Перевірки в бізнесі рідко, але трапляються. Якщо ви дивитеся це відео, то, скоріше за все, ви не маєте великої корпорації зі штатом адвокатів, які отримують гонорар за боротьбу з податківцями. Отже, поговоримо про те, як себе поводити при перевірках на торгових точках та в офісах малого бізнесу. Якщо до вас із перевіркою якості продукції або правил обслуговування нагряне служба захисту прав споживачів, але ви будете створювати перешкоди у проведенні перевірки, то вам світить штраф у розмірі до 10% вартості усієї реалізованої продукції за попередній календарний місяць. А у разі неправомірних дій з вашої сторони на допомогу захисникам прав споживачів можуть прийти працівники правоохоронних органів. Мораторій на перевірки, на жаль, не поширюється на Держпродспоживслужбу, а повноваження служби у сфері захисту прав споживачів описані в окремому законі, на який я залишу посилання в дописі до цього відео. За підсумками перевірки складають акт незалежно від того, були виявлені порушення чи ні. Якщо перевіряючі все-таки виявили порушення, то вам на підставі такого акта видадуть припис про усунення порушення. Крім того, на вас можуть чекати й інші рішення перевіряючих, такі як заборона реалізації продукції, тимчасове припинення діяльності або навіть опломбування виробничих приміщень. Приходити перевірки можуть хоч щодня на кожну скаргу про правопорушення. Запам'ятайте, при проведенні позапланової перевірки з'ясовують лише ті питання, необхідність перевірки яких стала підставою для здійснення цієї перевірки. У посвідченні на проведення перевірки обов'язково мають бути зазначені ці питання. Все інше перевіряти не мають права. Ви обов'язково повинні ознайомитися з підставою проведення позапланової перевірки і отримати копії відповідного направлення. То як же себе поводити при перевірках? Якщо перевірки планові, то вас у всякому випадку повідомляють за 15 днів до проведення. Тут варіант 1. Підготувати з бухгалтером всі необхідні документи та надати перевіряючим. Якщо ж перевірка несподівана, пам'ятайте, що недопуск до перевірки, коли є інформація про правопорушення, загрожує штрафом у розмірі 8 мінімальних зарплат, що становить близько 50 тисяч гривень станом на 2021 рік. Тобто, якщо ви не можете заздалегідь закрити точку або офіс на вихідний, це не варіант. Головне – спокій та врівноваженість. Потрібно знати свої права. По-перше, ви маєте право фіксувати хід проведення перевірки за допомогою відеозйомки з самого початку, і робити це потрібно. По-друге, потрібно ретельно перевірити повноваження представників контролюючого органу на проведення відповідної перевірки. А саме, службові посвідчення таких працівників, наказ про призначення перевірки та направлення на проведення перевірки. Ким видане, кого уповноважено, якого саме платника має бути перевірено, за якою адресою, з яких підстав, обсяг питань для цієї перевірки.
Абсолютно кожна літера має значення і може бути підставою для оскарження. Наприклад, навіть якщо у вас на порозі знаходяться 30 чоловік у масках, але в направленні на перевірку буде хоч одна зайва літера у назві компанії, або ж буде помилка в адресі, навіть незначна, усі ці 30 чоловік розвернуться та поїдуть в протилежному напрямку. Все має бути на 100% чітко та коректно. Ви маєте право на юридичний захист. До отримання юридичної консультації ви можете утриматися від надання будь-яких пояснень, користуючись правом, наданим статтею 63 Конституції України. Також обов'язково потрібно отримати акт податкової перевірки. Неотримання акту податкової перевірки не буде самостійною підставою для скасування рішень, прийнятих на його підставі. А ось для того, щоб належним чином розробити стратегію і тактику захисту, необхідно точно знати, які порушення були виявлені контролюючим органом і які докази є в арсеналі ДФС. Важливо правильно отримати акт податкової перевірки, звернути увагу на наявність підписів всіх ревізорів-інспекторів та уважно вивчити документ. І якщо перевірка виявила порушення, завжди потрібно подавати заперечення на акт податкової перевірки. Серед бізнесменів існує думка, що подача заперечень – це даремний процес, адже контролюючий орган, який склав цей акт, однозначно не буде скасовувати свої ж висновки. Частка правди в такому твердженні, звісно ж, є, але не можна забувати про те, що подача заперечень має для вас і ряд позитивних наслідків. Перш за все, це час. Подавши заперечення, ви отримуєте додатковий час для формування доказової бази і стратегії захисту своїх інтересів. Також, як показує практика останніх років, при розгляді заперечень на акт податкової перевірки все ж вдається скасувати абсурдні і фантастичні висновки інспекторів, які іноді потрапляють в акти. Однак слід пам'ятати, що самі по собі процесуальні порушення при проведенні податкової перевірки не будуть підставою для визнання її результатів незаконними. Але в сукупності з іншими доказами можуть стати прекрасним приводом для скасування податкових повідомлень рішень, винесених на підставі таких актів податкових перевірок. Перевірки проводяться для того, щоб наповнити бюджет країни. Найчастішими наслідками можуть бути штрафи або ж блокування рахунків та роботи, що навіть гірше, так як може обійтися вам дорожче. Сама Державна фіскальна служба на своїй сторінці в Facebook одного разу згадала, що за її статистикою 100% планових перевірок закінчуються штрафами для платників податків. Навіть якщо це відео сприймалося важко через велику кількість інформації, я дам вам одну важливу пораду. Який би бізнес у вас не був, потренуйтеся з юристами. Ви та ваші працівники. Часто порушення знаходяться саме під час перевірки і саме через поведінку або зайву інформацію від ваших працівників. Не давайте собою маніпулювати і знайте свої права. Підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.